Проекзаменувати львівський газон Шевченко з компанією зможуть уже 15 листопада. Тоді на Львів-арені відбудеться перший офіційний матч Україна-Австрія. Газон для нового стадіону привезли зі Словаччини. Щоб повністю застелити поле, необхідно 30 вантажівок з рулонами. Та трава лише вершина айсбергу. Подушка поля заввишки пів метра. Знизу шари піску та щебеню, системи дренажу, підігріву та поливу. Крапку в підготовці поля ставлять ці працівники.
Потім ще його от ущільнюють або якби катком приїжджають, або там є такий ручний, тільки по швах постукують. Ну і відповідно поливають. Він має прийнятися, якби пустити коріння вже в цей шар.
На завершальному етапі і облаштування трибун. Встановили уже 70% сидінь. Схожий малюнок на НСК Олімпійському. Він має нагадувати прапор України. Кут нахилу трибун дозволить кожному глядачеві повністю бачити поле, запевняють конструктори. Вміщатиме стадіон 33,5 тисячі глядачів. Одне сидіння коштує 800 гривень. Стільці Львів-арени ідентичні до тих, які зараз встановлені на легендарному англійському Вемблі. Що ж, зараз ми перевіримо, наскільки вони якісні. Моя вага близько 70 кілограмів. Чи не найсуворіші вимоги на стадіоні до безпеки? Уболівальники матимуть 7 шляхів для евакуації. Якщо трибуни будуть заповнені, глядачі без тисняви зможуть зійти вниз за 8 хвилин.
Колони нашого стадіону витримають пожежне навантаження протягом 120 хвилин, не зруйнуючись. Що стосується перекрить, це складок, панелей, то вони мають пожежну безпеку з точки зору стійкості 60 хвилин. Сходові монолітні сходи 45 хвилин.
В адміністративному корпусі киплять оздоблювальні роботи. Для особливо важливих гостей тут звели 14 скайбоксів. Найбільший для президента – на 25 персон. І буде він по-справжньому президентським.
Телевізор, буде круглий стіл, буде м'яка частина. Також буде значить, цей туалет, буде душова кабіна.
Віктор Янукович переріже стрічку на відкритті Львів-арени 28 жовтня. LevkoStek, Роман Миленький, Наш sports.